А, приветик всім. Короче, вчора цей інцидент, короче, був, що в напарника була епілепсія. Так трохи пригадую, типа, як вчора що було. Е, Ми, короче, я вчора так вам сказав. Е, Вкратце, типа. Ми виїхали, короче, проїхали п'ятсот метрів. І е, він сидів тихо, все нормально, так на нього дивився, все нормально. І тут в один момент він такий. Його теліпає туди-сюди. Е, Трусить, піни з рота не було чомусь, я не знаю. Я там що не робив, і сюди, і м, скули розжимав, і якийсь там масаж се- серця, що трохи робив. І він, короче, перестав дихати, і типу, і кров пішла з рота. Я, блядь, реально обісрався, блін, був. Ну, короче, якось його я відкачав. Слава Богу, що все добре. Мішаня там, короче, бігав. Е, ту швидку еле ви- визвав, бо в нього такого, от, блін, нас всіх отак от, блін, руки тряслися. Замовниця вообще, блін, там в ахуї була, блін. Ну і, короче, після цього всього ми там якраз я закінчував, його забрала швидка, а я закінчував робити той квартирний переїзд. Там сумки були. І заходжу в ліфт, а в лі- в ліфті зеркало, короче. Я тут так посивів, короче, народ, блін. Тут і тут трохи. Після вчорашнього, що це просто піздець. У мене, правда, тут трохи було, ну тут, короче, блін, я так от півбашки, блін, посивіло, блін. Єбанутись. Єбанутись, короче, блін. От вам вантажні послуги. Оце ми хочемо заробити гроші побільше і тому подібне. Отако от тяжке носиш на жарі оці от. Це вроді би, м, як замовники слабо цінять, як кажуть. От така от історія. Добре, всім гарного дня, хуліганчик з вами, всім па-па. Всіх люблю, з вас лайки, коменти і підписочки. Підписки. Все, па-па.